Вітаю вас, друзі! Сьогодні в нас буде рубрика gameplay в eFootball. Вирішив я скатати онлайн-катку. Зараз на даний момент я знаходжусь в сьомому дивізіоні, хоча це не дуже важливо, тому що суперника мені може дати з будь-якого дивізіону. Ось так я змінив свій план на гру. Тепер у мене така схема з акцентом більш на лівий фланг. Там у мене Михайло Мудрик на лівому нападнику грає. І поставив в основу Лаймера, яку я прокачав. Можна, до речі, подивитися його стати, у нього досить непоганий захист. Він непогано може допомагати в обороні. І що саме цікаве, що в нього витривалість цілих дев'яносто п'ять, тобто він не буде дуже сильно втомлюватись, такий крепкий універсальний гравець, який буде, я думаю, нормально допомагати мені грати на атаку і на захист. На відміну від... Ну, вирішив я не перегружати гравців чисто атакуючими гравцями. Залишу тільки Мудрика, Мбаппе і Месі, чисто які серед гравців, які орієнтовані сугубо на атаку. А всі інші треба, щоб мені допомагали оборонятися, бо буває без оборони тяжко. Використовую я Неймара ще замість Лаймера перед цим, але не дуже це ефективно. Ну і, напевне, варто спробувати в основу поставити Алекса Реміро все-таки, бо Нойер теж не завжди мене задовольняє як голкіпер. Месі тепер буде капітаном і, і дещо я зміню в тактиках, а саме вказівки гравцям, бо в мене не буде пресингувати, і також треба, щоб Ліонель Мессі теж не трат-, не тратив свою стаміну на захист і зберігався на свіжих силах. Ну, ось таке вийшло. Ну, в принципі, я не знаю, в принципі, Мудрика можна як суперсаба використовувати на заміні, а поставити в основу Неймара. Ну, напевно, я так і зроблю все-таки. Хоча він... Стоп, а що в нього? А, дев'яносто шість. А на офі дев'яносто сім буде в Неймара? Ні, також дев'яносто шість. Добре. А потім, коли Неймар втомиться, то я випущу Михайла Мудрика, він зі стилем, зі, зі стилем суперсаб буде розносити. Я буду на початку другого тайму замість Неймара випускати і буде нормально. Ну що ж, тоді давайте перейдемо до матчу. Нехай знайде нам суперника.
Останні ігри показали, що в моїй схемі тактики треба щось міняти. Ну, я вирішив перебудувати отак трохи схему, щоб було два центральних захисника, які допомагають на захисті, і опорний півзахисник. Тобто, я сказав захисники. Коротше, два центральних півзахисника з опорником, вони будуть допомагати переходити в контратаки. У мене склад грає на контратаках, і мені потрібно добре переходити від оборони до атаки, ну і щоб в центрі поля могли вони відібрати м'яч. Перевіряю тим часом стан з'єднання. Цікаво, з якого дивізіону дасть суперника. Переглянемо його склад. Ось знайшло. Ага, з четвертого, з четвертого дивізіона. Йоперний театр. Це щас я буду, навірно, потерпати. Так, виберу трохи другий м'яч. Будемо грати орбітою. Так, по формам нормально. Ну що ж, дивимося плани на гру. У мене всі, в принципі, на нормальній фізичній формі. Тепер глянемо, що тут у суперника робиться. Ну, склад у нього такий бюджетненький, скажімо так, нікого екстраординарного немає в складі. І як він дійшов аж до четвертого дивізіону, напевне, дуже добре грає по навикам. Ну і схема така в нього робоча, така хороша. Добре. Склад в нього бюджетний, але підібраний грамотно. Тобто гравці там бігати будуть нормально. Тому я навіть не знаю. Тяжко. А, я тренера його не подивився. Ага, Зайтлер, це він знає, що грає на тактики швидких контратак.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Зараз дуже багато хто вибирає саме швидкі контратаки, а не довгі контратаки, як я вибрав. Ну, напевно, щось вони знають, раз це вибирають. Але я вирішив все-таки надати перевагу довгим контратакам, бо там гравці краще обороняються при такій тактиці. Ну, глибше сідають на захист. А в атакі вроді би особо різниці нема, тільки коли вводиш м'яч від воріт, то всі забігають вперед. А ну, Мбаппе! Нормально Тер Штеген спас.
Нормально, Тер Штеген спас. Так, ну що, подаємо кутовий. Будемо розігрувати по флангу на ближнього. І він уже пресингує. Що, офсайд? Бляха. Ну, з таким пресингом складно розігрувати. Суперники всі зараз стараються дуже жорстко пресувати, не давати розвернутися. В принципі, цей безкоштовний Мессі має бути досить непоганим. Ну, тобто, якщо він не буде сильно втомлюватися, то досить непогано він, бляха, куди ж ти віддав, Неймар? Досить непогано він буде на захисті відігрувати. Ну, поки що, поки що я тримаюся, мене ще суперник не розносив в одну калітку. Хоча він з більшого дивізіона, ну, склад у нього такий, що він не повинен мене особо розносити. А ну, Лаймер. Ну, кстати, ну, до речі, Лаймер досить непогано грає, як на мене. Ну, Зінченко на Мбаппе, Мбаппе Фінесіка. Ні, Фінеса тут щось такі, ну, слабенькі у футболістів в цій версії eFootball. Треба, щоб у чувака були ці фінеси якісь нормально прокачані. Лаймер на Месі. Месі. О, Месі може фінесиком. Да, Месі нормально. Месі фінесики тут дуже хорошо працюють. Він гарно підкручує, хоча в нього підкрутка не сама висока, не дев'яносто дев'ять, але крутить він гарно. Що розігрує мій суперник. Ну що, давай тоді ще голи йому насипемо. Ну, що, хоче відігратися мій суперник. Хоче відігратися мій суперник. Вибийте м'яч! Сволочі! Сволочі, бляха, я в шоці. Що це було? <laughs> Це, це трендець, хлопці. Ще, ще від воріт, я думав, ще й кутовий буде. Ну, хоч, хоч від воріт. <laughs> Це пожежа, блін, на кого ж він вибив? На маленького Месі. Да, з такими гравцями в атаці мені краще на ближнього розігрувати м'яч від воріт, чим оце вибивати вдалечінь. Так, Джуд Беллінгем забігає. Беллінгем непогано. Що, відпасне. А, Олександр Зінченко не вспів. Блін, Блінський. О, хорошо, Араухо. Араухо красавчик, нормально захищається. Це, до речі, безкоштовна версія в мене Араухо, ну, не івентова. За ГПшки купляв і нормально він справляється в мене. Закиданчик на Мбапешечку, але не пройшов.
Так, Неймар. На турка віддав опорного мого. Так, Месі. Ну, а, ні, цей раз, цей раз не пропихнув я фінесіка. Так, Беллінгем на Неймара. Неймар може пробігти, а може віддати передачу на Мбаппе. Отак от, з фінтом. Нормально, бляха. Ну, воротарі, звісно, в песі нормально стоять. Ну, в eFootball. Краще, ніж фіфашки. Хоча фіфашка там ці гандикапи так крутить, то в одну, то в іншу сторону. Там буває воротарі таке тащать, що, що це нереально. А буває дитячі м'ячі пропускають. Ну, в футболі теж трохи така тенденція іноді присутня буває, але це... Але тут якось це м'якше все працює. Більш іграбельно, ніж в фіфашки. Так, бляха, треба захищатися, що це? Ну, реши... вирішив перевірити Алекса Реміро, мій суперник. Ну, він вроді цей Реміро непогано стоїть. Я просто, ну, у себе його не часто ставив. Не було змоги його протестити багато, але коли натикався на суперників, в яких стоїть цей голкіпер, то він там в нього нормально тащить. Я думаю, собі спробувати. Ну, як, як він витримав цей захисник такий удар? Таку пушенцію дав ошеломітельну, як тут воно, бляха, називається, і все витримав. О, бачите, нормально Реміро справляється. Блін, як цей суперник до четвертого дивізіону дійшов? Щось поки не дуже його гра вражає.
There will be one minute added time.
Може, він дуже багато задротить ці дивізіони, та й того він зараз аж так високо піднявся. Думаю, що я цього суперника маю сьогодні обіграти. Мбаппе в нього також, звичайно.
From today, please have your entry tickets at hand as it's time to announce today's winning lottery numbers.
Не знаю, ну побачимо, що воно буде далі. Так, так, так.
Substitution in progress.
Тут, ну, досить нескладно поки що проти нього мені вдається оборонятися. Ну. <laughs> Ха-ха, так. Фінтюлькою вирішив зайти, але Це що дальній не пройшов. Ну тут гра може змінитися, якщо в кінці матчу він активізується, то може ще відігратися, я ще можу програти, так що мені розслабляти свої булки не варто. Ну куди його? А якщо туди його? <laughs> Туди-сюди побіг. Ладно, попробую туди віддати на Зінченка, блін. А, та йошкін кот. Ну, опорник, що там на Месі пройде передачка? А, Месі не розібрався. До речі, пора, напевне, Михайла Мудрика випускати. Де там мій суперсаб? Даю запит на паузу. Будемо Мудрика випускати. Неймарчик уже потихеньку, бачу, втомлюється. Щас я ще за ним пробіжу по флангу. Е, сфінтив за Неймара. В принципі, нехай сідає відпочивати наш бразильський ветеран. А тут небезпечно. Для П П це занадто далека відстань. Особливо, якщо він навіть не синім ударом б'є. Удар синяка. <laughs> Коронний удар в футболі. Ну що, Мудрик, настав твій час проявити себе. Ну, Мудрика реально там скіл, суперсап. Я думаю, що він должен саме, виходячи на заміну, вирішувати нормальний момент.
Substitution on the field, number eighteen, Neymar.
Так само, як Холланд суперсаб. Суперсаби — це досить корисна ця стата.
Coming on to replace him is number ten. Substitutions taking place.
Знаючи efootball, це, напевне, до кінця життя цей суперсаб буде у Мудрика тепер висіти, як і в Холланда. Хоча вони вже давно в основі грають. Ну, Холланд точно в основі грає, а Мудрик ще, ще бореться за основу. Ну, чув, в останньому матчі в нього пошкодження було щось, він два матчі останніх не з'являвся за Челсі. Щось тренер вирішив поберегти його від травм.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred and six.
Проти Арсенала же ж Мудрик гарно зіграв. Почеттіно, мені кажеться, може, що він щось муте, щоб не випускати Мудрика. То це не дуже розумно з його боку. Да й на прес-конференції казав, що для мене Мудрик ще не в максимальній кондиціях, ще не вийшов до, на свою форму. Не знаю, проти Арсенала він тоді дуже добре зіграв.
Свою форму. Мудрик ще буде опита набиратися, ще за два сезони він набере форму, я думаю, і буде не гірше, ніж Азар. Так, це дещо може здаватися занадто оптимістично з мого боку такі прогнози ставити. Але я вірю, що все в Михайла Мудрика вийде. Так, розпасовочка. Що тут Мбаппе зробить? Бачимо, Беллінгем підключається. Тут Михайло Мудрик, суперсаб. Хотів я сфінтити, але що то в нього не вийшло. Треба Конамі щось з фінтами робити, щоб вони були якісь простіші для виконання. Ой, блін, провалився. Молодець, суперник. Недаром він в четвертому дивізіоні. Він хоче якогось поміняти, може якось поміняє. Мбаппе хай грає, але також вони втомлюються. Ну, мені по-хорошому нема толком кого випускати. А, Грізман є. Ну, заміню Месі, хай Месі відпочине, буде Грізман грати. Що робить? Мбаппе залишаємо. Так, треба якось забивати голи, мені це не подобається.
Substitution on the field, number fourteen, Messi. Coming on the field is number twenty-one, Griezmann.
Надо вигравати і переходити дивізіоном вище. То сьомий це для мене, напевне, все-таки слабувато.
Substitution.
Ну, все Зінченку прорватися, на жаль. Швидко почав розпасовуватися. Добре і небезпечно мій суперник. Так, Антуан Гризман. Треба під ліву ногу його підлаштувати, але не дає. Суперник. О, Михайло! Блін. Захисника так потрапив м'яч після удару Михайла Мудрика. Ну, добре обороняється суперник. То я Месі фінесиком забив, але то, напевно, імбова фішка була. Якби не Месі, то я б так би того гола б і не забив би.
Мудрик досить гарно до атаки підключається, мені це подобається. Це такий суперсаб і суперсаб. Так, Волкер. Є там на кого віддати щось. Накривають так швидко. Не так то й легко в цьому футболі атакувати, я вам скажу. Дуже швидко накривають. Не поняв.
Two added minutes has been indicated.
Завершиться в нічию матч. Чи є шанс вирвати перемогу на останніх хвилинах? Шанси, звісно, є, якщо Мудрик швидко пробіжить, віддасть точний пас. Я хотів віддати пас на Мбаппе, він почав віддавати на Белінгема. Дякую, гра, за те, що не дала мені забити гол. Ну нічого. Нічого. Як варіант, можна ще один матч скатати.
And a quick announcement today that memorabilia from today's match is
Скатаємо ще один, але в принципі для одного відео це занадто довгий контент буде. Можливо, на інше відео скачу, скатаю ще один матч. А так, всім дякую за перегляди, підписуйтесь на канал, надіюсь, я цікаво коментував цей матч. До нових зустрічей, всім пока.